Стоп, баре баре, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, я приготував для вас новинки, які ми ще на каналі ну ні разу не пробували. І так, перше, це я пив ще в дитинстві, пам'ятаю, ішов в садочок, мама мені його постійно купувала, здається, в садочок. Capri-Sun, мультивітамін, зараз ми його зацінимо. Друга реакція — солоний Артек. Перше в житті бачу солоний Артек, тому це буде щ- щось із чимось. Тому такі справи, поїхали реагувати спочатку на Capri-Sun, друга реакція вас, ви поняли. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні буде реагувати на... Так. По-українськи є, соломинку треба відірвати. Коротше, знайшов, знайшов, знайшов. На е, Capri-Sun мультивітамін напій соковмісний вмісто Т Т Т вміст соку. Та. Коротше, Capri-Sun мультивітамін, мін, мін. Е, дивіться, дружні, е, коротше, я Артек, е, відео з оцим Артеком маю зачитати в наступному відео коментар. Я бачу, що ви вже почали щось коментувати за ранок. Е, але я не знаю, вони не приїхали, батьки. Я думаю, вони, я трохи чекав, що вони приїдуть. Вони все-таки не приїхали, на жаль. Ми соломинки пити не будемо, бо ви маєте побачити сам сік, тому нам треба йти по ножниці. Е, вже та. Е, і, коротше, це, і треба чекати, поки приїдуть. Я не знаю, напевно, чекати не буду. Зараз запишу зошита і пару почитаю. Не успіємо, ми почитаємо завтра. Я, блін, я забув, що тут ножниці треба. Блін. Так, дайте ножниці. Я зараз секунду. Так, все. Все, я достав ножниці. Тепер нам треба відрізати і щоб налити. Так, тобто я тако. Знаєте, що я... Знаєте, плюси і мінуси літа. То, в принципі, я думаю, в кожного є. В кожного, знаєте, є якісь свої мінуси і плюси. Чекайте, зараз вам скажу. Але що буде, як я засвічу фотоспалах? Ми сік бачимо. Ви бачите сік, друзі? Бачите, бачите, є там щось трохи добре. Вимикаємо. Коротше, беремо, лиш би не розлити. І let's go. Забудьте, що я сказав на слово, на рахунок не розлити. Цей Деніс Френдлі ніколи не може бути. Добре. І це... І це тільки... О, зато ви бачите, скільки соку. Ну, майже на стакан. Лиш навіть менше, бачите? Йолки-палки. Ну, тому для того нам... Для чого потрібні, як ми п'ємо з вами з таких штук реакції? Щоб ми не пили з трубочки, бо ви ж не будете бачити сам напій. Бо ми наливали сюди, відрізали і... Ну, ви поняли, так. До речі, Capri-Sun в бутилках не продають, тому... Пам'ятаю цей смак дитинства, так. Прикольно. Там ще було драго... з драконом. О, з драконом я завжди у дитинстві пив. Тому такі справи.
Ага, плюси і мінуси літа, мав вам сказати. Ну, жара зажарко, нам душно. Тепер дощі перші лили, е, і гроза, і урагани, і з одної сторони добре, коли погода нормалізована. Трошки тепло, трошки холодно, нормально, не душно. А коли і доща теж портить погода, і ці громи взагалі, та. А снігом холодно, ну коли зима холодно, осінь теж холодає. Ну десь у вересні тако нормально, більш-менш у вересні, та. Поставлю дев'ять балів. Все, ми випили. На YouTube Short нема сенсу. Ось такий був міні-ролик. Ну, це вже буде точно міні. Наступний вас чекає. Я пішов, пишу ваші тоді коментарі, бо ці, напевно, не приїдуть. А мені на двадцять десять треба зняти, вже тридцять шість. Не так багато часу. Дякую за перегляд. Всім пока. Побачимось у відосі з Артеком. Бувайте.